Щастя є. Щастя поруч, хто цього не знає, у пухнастих хмаринках і сонці, і у подиху вітру ласкавім, і в проміні, що сяє віконці. Щастя є, воно у родині, коли рідні живі й здорові, у безмежно коханій людині, і у снах таких кольорових. Щастя є, коли поруч дитина, навіть двоє чи, може, десяток, коли радісний сміх лунає із вуст милих хлоп'ят і дівчаток. Щастя – це коли радісно в домі, коли сміх і весела родина, коли щиро татусь обіймає милих серцю доньку і сина. Щастя є, коли мирне небо, коли постріли не лунають, коли серце теплом зігріте і в синім небі птахи літають. Щастя там, де між трав зелених біжить річка поміж берегами, і по стежці протоптаній лузі ми йдемо босими ногами, відчуваючи подих вітру, щебет пташки десь там на вітах, і вдихаючи запах квітів, ніби тонемо ми в тих квітах. Щастя там, де війна закінчилась, де спокійно живеться в країні. Щастя там, де ти народився, а моє ось тут, в Україні, бо живе тут моя родина, яку щиро і безмежно кохаю. Доня, син і кохана людина, і любов до рідного краю.
Унікальна, самобутня поетеса ІРИНА ПОРОЩУК запросила до літературної вітальні Паланської бібліотеки шанувальників української поезії на зустріч під гаслом «Щастя є». Ірина Василівна народилась у селі Княжа Криниця, Монастирищина. Теплі спогади дитинства у римованих рядках, куточок села Гуцалівщина, береза, подвір'я.
Дуже люблю своє село і завжди подумки туди повертаюся, тому що е, кажуть, де людина народилася, там знаходиться її душа.
О, рідна Гуцалівка, серцю дорога, береза біля двору і криниця, де воду я смачнющую пила, моя душа, моя княжа криниця.
Вірші Ірини – це все, що навколо – родина, природа, проблеми.
Звичайний душ. Це може бути якась історія, яку я прочитаю на сторінках соцмереж. Це може бути якийсь емоційний якийсь стан, напевне. Це взагалі все, що мене оточує. Вірші з'являються, можуть з'явитися просто через те, що я буду дивитися на небо і згадаю про щось, що мене колись схвилювало.
Перші вірші почала писати ще у школі, та вони були російською. Тому сьогодні поетеса їх не декламує. На жаль, вже немає батьків Ірини Василівни.
Пишу рядки для тебе ці спізнившись. Тебе на цьому світі вже нема. Ти знаєш, мамо, за вікном хурделить, сніг сипле, бо за вікнами зима.
Так холодно, морози скаженіють, вітрисько дме, заводить і свистить. Сніжок закутав нашу рідну землю, та сонце визирне, і все розтане вмить. Чекаєм весну ми, щоб слухать спів пташині, радіти сонцю, травам і дощам. Хотіли б ми, щоби й ти раділа всьому цьому, але найбільше нам. Але цього ти більше не побачиш, бо там, де ти, там тиша і пітьма. Для нас птахи співатимуть весняні, для тебе назавжди залишиться зима. Бо час завмер, той день грудневий, мамо, мороз застиг малюнком на вікні, сховалися сонячні промінчики за хмари, застигли наші погляді сумні. Той день ніколи не забудем, мамо, бо біль у серці поселилась назавжди. Прости за те, що не були ми поруч у день страшного лиха й біди. За біль, що поселилась у душі у день страшний, коли тебе не стало. Я хочу, щоб все квітами цвіло повсюду, де нога твоя ступала.
Опорою поетеси є родина, двоє дітей та чоловік.
Обійми, я прошу, обійми, пригорни мене ніжно до серця. Поцілуй, приголуб, посміхнись, розкажи ти, що щастям зветься. Пожалій, я прошу, пожалій, мою тяжко згорьовану душу, бо мені, щоб її лікувати, щирі вірші писати я мушу. Виливається біль у віршах, що лягають рівненько рядками, біль за тих, хто воює в вогні, і за душі, що линуть цвітами. Біль цей в серці палає й пече, ніби полум'ям все вигорає. Я засну на твоєму плечі, і мене біль, як завжди, минає. Ну а потім накриє мене нова хвиля жалю і тривоги. Дуже важко, так важко чекати нам усім у війні перемоги. Обійми, я прошу, обійми, заспокой моє серце, благаю. Я ж писатиму щирі вірші про любов до рідного краю. Знову ляжуть слова на папір, від початку до самого краю. Перестане серденько боліти, і мене біль, як завжди, минає.
Близька Ірині Василівні тема сільської жінки.
Важка нині доля у кожної жінки, хоч ще молода, а в косах сивина. І як би не було їй важко у світі, нікому не хоче жалітись вона.
У жінки сільської натруджені руки, обличчя у зморшках і сум у очах. Втомилась від тої нудної роботи, а в серці тривога пекуча і страх. Тривожно щодня їй за доньку і сина, за їхнє майбутнє боїться вона. Та як не боятись, як в нас в Україні вже котрий рік поспіль триває війна. У жінки сільської багато турботи про дім і родину, малих діточок, город пополоти, попорать господу і висадить квіти у свій квітничок. Бо квіти – розрада, її відпочинок, любується квітами тими в саду. Коли ясне сонце за обрій сідає, то згадує долю свою молоду. А часу немає, коли відпочити, під вечір у неї аж ноги гудуть. І мріє вона про спокій і тишу. Приляже тихенько, її і не чуть. Та той відпочинок то пару хвилинок.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року у творчості поетеси все більше віршів про війну.
Запам'ятайте, ви відповісте за все, за смерть дітей і за пролиті сльози, за цю війну, що горе нам несе, за ніч без сну в підвалах у морози. Запам'ятайте, люди сатани, ця кров, що на руках вам не минеться, розтане сніг і зацвітуть луги, і нам ласкаво сонце посміхнеться. Ми не пробачимо зруйновані міста, людей, що ви вбиваєте без жалю. Ми не здамось, бо ми вам не раби, і будемо боротися і далі. Запам'ятайте, рішення прийти з війною в мирну нашу Україну обернеться вам крахом на віки. Той, хто прийшов з війною, тут загине. Бо ви не знаєте, що це таке – любити над усе свою країну. А ми цінуємо життя й понад усе безмежно щиро любимо батьківщину. І кожен, хто приніс до нас війну, загине тут, під нашим небом синім. Могилою вам стануть ці поля, могилою вам стане Україна.
Вірші Ірини Порощук вже друкуються у збірках, з якими можна ознайомитися у бібліотеці громади.
Усе у цьому світі недаремно, немов сплановане усе життя. Народження, кохання, горе, смуток, трагедії, радість, почуття. Хтось в цьому світі дивиться лукаво, хтось плаче, хтось сміється, хтось співає. Хтось любить щиро, хтось живе цікаво, хтось береже життя, хтось відбирає. Хтось відбуває в тюрмах покарання за те, чого насправді не зробив. Хтось ходить по землі велично, хоча багато він кого вбив. Хтось тішиться, поглянувши на небо, помилувавшись птахом вгорі. Хтось має безліч грошей нещасливий, ховається, мов миша в норі.
Хтось хоче в подарунок поцілунок, бо він найважливіший у житті. Комусь замало було б діамантів, адже вони не мають почуттів. Хтось за мільйони доларів купує безглузді речі. А навіщо? Хтось просить допомогу копійки, аби прожити в цьому світі трішки. Хтось не шанує воду на планеті, руйнуючи озера і річки, а десь у Африці далекій з калюж п'ють воду милі діточки. Хтось викидає ікру і м'ясо, ковбаси, сир також летять в смітник. А хтось не має чого їсти, та він уже голодним спати звик. Хтось прагне влади, грошей і визнання. Чого у цьому світі хочу я? Я хочу, щоб скінчилися страждання, була квітучою моя земля. Я хочу, щоб були здорові діти, щоб працювали школи і садки, щоб дихали усі на повні груди, тому пишу оці усі рядки. Давайте, люди, берегти довкілля. Давайте будемо цінувати все, адже життя у нас таке коротке, а наші рідні нехай будуть над усе. Що люблю ще? Люблю природу я, а ще люблю вірші писати. Сім'я моя мені понад усе, і поки що нема чого додати.
Вірші Ірини Василівни – це філософські роздуми, це заклик до покоління сьогоднішніх про бережливе ставлення до всього, що нас оточує.
Що скажемо ми Богу в судний день, коли про справи наші він спитає? Чому планету ми не вберегли? Чому ми не вважали її раєм? Чому засмічували гори і ліси, моря і ріки, річечки, струмочки? Прекрасні луки, береги й поля, сміття лежить у кожному куточку. Воно висить на дереві, кущах, пливе по ріках у блакитне море, злітає в небо, в полі мерехтить і швидко підіймається вгору. Чи ви є вічні люди на землі? Ви не цінуєте життя святого, не поважаєте планету, рідний дім, свої міста і села і дороги. Руйнуєте усе, що дав вам Бог, рубаєте ліси, забруднюєте ріки. Не думайте, що оте сміття засіяло планету цю навіки. Воюєте, стріляєте. Чому? Чому вам не живеться мирно в світі? Нема думок. Лише чому? Чому розплату за гріхи повинні нести діти? Забули Бога, не йдемо до храму. Лиш злість в серцях і страх де живе в душі. Один для одного копаєм яму, а де любов? Її нема, повір. Ми думаємо, що житимемо вічно, а що потрібно нам для вічного життя?
Любов до Бога, чисті гори, ріки, турбота, дружба, віра й каяття. Що скажемо ми, коли прийдемо до Бога? Як будемо оправдовуватись ми? Куди нас приведе неправильна дорога? Замисліться хоч на хвилиночку, куди? Що відповісти Господу, ніхто не знає, бо не злічити наших всіх гріхів. Мовчатиме, бо виправдання слів ні в кого на планеті цій немає.
Творчість Ірини Василівни зацікавила членів Уманської краєвої спілки слов'янських письменників України. Секретар спілки Анатолій Карасевич виступив з ініціативою видати збірку поетеси.
Вона була моя студентка, вона закінчила історичний факультет, я був деканом тоді, з червоним дипломом. Вона працювала в мене в деканаті, зараз вона в інших місцях, не будемо уточняти, де. Це була така чесна дівчина, гарна дівчина. І вона один раз сказала мені, що в мене тютя є, яка пише вірш. Я кажу, то чого ти мовчала вона? Покажи мені її десь. А ви вже почали там трохи на цьому виходити на Фейсбук, я бачу. Оці, що ви прочитали сьогодні, я от при, говорю при чесній <laughs> наших земляках, зберіть їх купу. Я гарантую вам збірку одну я вам випущу.
Щастя є. Щастя є від того, що поруч живуть з нами такі люди. І сьогодні ви, ми з вами і раділи, ми з вами і плакали. Я хочу подякувати, що ви вмієте, по-перше, виливати свої думки не просто на папері, а ще й римувати їх. Це особлива навіть місія, я б сказала. І дякую, що сьогодні ви поділилися цією своєю откровенністю. Хотілося, ну, навіть нічого не хотілося питати і говорити у вас, а просто хотілося слухати ці вірші. Я вам бажаю щиро від, від своєї душі, щоб у вас, у ваших рядках, рядках сьогодні, які були зачитані, пролунала така фраза, що є така розрада садити квіти у квітничок. Я вважаю, що це, ну, я так, мені так здалося, що це метафора, що ви, мабуть, ці, цим виразом сказала, ну, це ж не лише квіти, зрозуміло, так? Я, я так для себе зрозуміла, що, можливо, ви мали на увазі про себе, що для вас це вірші, а для когось це дійсно квіти, то я кожному бажаю, щоб у вас у душі завжди, завжди, да, завжди, завжди була така розрада, щоб ви мали таку можливість дійсно, і щоб ми нарешті всі жили в мирі.
Квіти, як, як Україна. І вона тут зараз
Вам бажаю здоров'я, вашій такій великій родині, і дуже добре, що є однодумці, які підтримують. Дуже дякую.
Ми всі будемо чекати на збірку Ірини Порощук і віримо, що обов'язково це станеться і здійсняться всі мрії жінки, поетеси, патріотки, берегині слова.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і стихли вибухи, що так лякають. І сівши тихо десь біля вікна, я буду слухати, як соловей співає.
Я мрію вижити у цю страшну війну. Я хочу бачити, як зростають мої діти, і у чудову пору весняну дивитися, як в саду квітують квіти. Я мрію, що у старості своїй ми будемо своїх внуків обіймати, а ввечері, готуючись до сну, я буду їм казки розповідати, стискаючи маленькі рученята в своїх уже тоді старих долонях, буду їх вчити, як життя любити, маленьких діток свого сина й доньку. Я мрію про обійми дорогі, як будуть гладити вже посивілі скроні слова бабусю, я тебе люблю, і з ніжністю все цілуватимуть долоні. Я мрію, що колись буду стара, і не лякає сивина в волосі, і зморшки на обличчі не страшать, лиш би усе задумане збулося. Я мрію, що настане скоро мир, і в спокої у ліжко ляжу спати. Присниться сон, неначе наяву, ніби цілую я маленькі рученята.